Ну, давайте почнемо з представлення. Мене звати Ілля, я хімік-технолог бренду PiercingCare, і ми український бренд повного циклу виробництва засобів по догляду за пірсингом. Я прошу вчитися. Якраз. Так. Сьогодні ми поговоримо, власне, про сам догляд. Це включає в себе засоби, застосування та стереотипи. Власне, мета моєї лекції полягає в тому, що я хочу вам пояснити, чому саме я обрав сіль Мертвого моря, як вона впливає на шкірний покрив нашого тіла і, власне, на проколи. В чому різниця між сіллю Мертвого моря та всіми нами відомого фізрозчину на основі натрій хлориду. Також я вам поясню про трошки теорії про тонічні розчини, власне, що таке ізотонік, гіпертонік, гіпотонік, яка в них різниця, взагалі чого вони потрібні. І так само ми трішки поговоримо про медичні засоби, а саме про антисептики, чому не варто їх використовувати для догляду за проколами. Отож, поїхали. Ізотоніки взагалі в, в сфері пірсингу це не новинка. Це е, взагалі ще в двотисячному році е, американський бренд е, H два Ocean. Вони створили спрей з мінеральним складом. І станом на сьогоднішній день ну, асоціації та студії з світовою практикою рекомендують ізотонічні розчини як базу для щоденного догляду за проколом. Ми трішки пішли далі, і ми пішли в те русло, що я для себе, скажімо так, за певних обставин сіль Мертвого моря, і, власне, її склад є доволі унікальним тим, що замість вісімдесят п'ять відсотків натрій хлориду, як у звичайній морській солі, тобто це сіль любого моря, окрім мертвого, вона містить е, близько, наведена діаграма на слайді, що вона містить магнію, власне, близько п'ятдесят один відсоток, хлорид натрію тридцять відсотків в порівнянні з вісімдесят п'ять відсотків у звичайній солі морській, і так само там є хлорид кальцію чотирнадцять відсотків, і там є калій, броміди, ну і решта мінерали, це цинк, селен, стронцій, сірка і йод. Ми сконцентруємося на тих, які, власне, чинять дію на проколи, які нам, скажімо так, цікаві. Поїхали. Магній, він дає покращення бар'єрної функції шкіри, він відповідає за протизапальний ефект, тобто коли ви наносите, власне, ізотонік, гіпертонік чи гіпотонік, іде, ну, через певну експозицію, ну, не миттєво, правда, протизапальний ефект, тобто менше почервоніння. Кальцій відповідає за регенерацію клітин, тобто він її підтримує і так само її трошки е, прискорює.
Калій, він, е, власне, відіграє роль в регуляції водного балансу. Тобто, ну, відносно недавно почалася ще тема про вживання ізотоніків, власне, в принципі, для пиття, для підтримання гідратації. Так само, коли ми, допустимо, е, особливо зараз спеку, поповнювати не тільки баланс води, але й баланс електролітів в нашому організмі, це десь по тій самій функції. Броміди, вони відповідають за заспокійливий ефект, так само вони е, частково відповідають за бактеріостатику, за яку ми поговоримо пізніше. Далі. Власне, сіль Мертвого моря, знову ж таки, зменшує запалення та набряк, це завдяки магнію та бромідам. Вони сприяють зменшенню набряку, запаленню і, ну, тобто це ті речі, які в первинному проколі, ну, це часті наші супутники. Покращення гідратації шкіри за рахунок калію та магнію, і так само підтримка регенерації тканин, тут кальцій і ще цинк. Ну, цинк так само трошки проявляє антибактеріальні властивості. Далі, порівняння з ізотонічним розчином. Так само тут уже я буду вам розповідати, що таке антисептик і що таке бактеріостатик, і в чому взагалі суть до діла. Власне, ізотонічний розчин натрій хлориду, він іде нейтральним по відношенню до наших тканин та до нашого мікробіому. Що це означає? Тобто він не впливає ні на негативні, ні на позитивні, скажімо так, корисні бактерії нашого мікробіому. Він іде еквівалентний плазмі крові. Що це означає? Що він і не, скажімо так, не забирає воду на себе і не віддає воду комусь. Тобто він просто йде як такий нейтральний розчинник всього, що у нас є в крові. Так само його вводять в інфузіях для е, збільшення, власне, об'єму крові і, в принципі, об'єму рідини в організмі. В порівнянні з сіллю Мертвого моря, е, власне, те, що ми говорили, що в фізрозчині там просто є лабораторно очищений стерильний натрій хлорид. В нас в мертвому, в солі Мертвого моря, вона так само, знову ж таки, там чищена, оброблена, все безпечно, але вона має магній, кальцій, калій, бром, натрій і хлор в тому числі. Мінеральний склад багатий, протизапальна дія все ж таки вона існує, в порівнянні з фізрозчином протизапальної дії там нема. В підтримка, власне, гідратації шкірних покривів фізрозчин як такого, ну, ну, дуже обмежений там гідратація, якщо подивитися по лабораторним дослідженням, там не сильно щось зростає в рівні зволоженості. В е, розчині солі Мертвого моря воно є, і це є дослідження. Я вам приведу цілий список досліджень вже в кінці. Вплив на подразнення нейтральний, тому що, знову ж таки, фізрозчин ніяк з цим не працює. І, власне, в порівнянні з мертвим, з солі Мертвого моря є виражений заспокійливий ефект завдяки бромідам. Бактеріостатична дія фізрозчину, вона відсутня. Тобто він з бактеріями, з якимись збудниками він не працює від слова зовсім. Ізотонічний розчин працює за рахунок, власне, цієї от осмолярності. Про осмолярність ми поговоримо трішки далі. Далі, чому це важливо для проколів? Тому що ізотонік на основі натрій хлориду – це хороший базовий розчин просто для очищення. Просто, скажімо так, за рахунок тиску води, за рахунок того, що все ж таки всі ці е, В силу того, що в нас первинний прокол, там іде процес регенерації, наростання тканин, і по ходу діла, як наростає тканина, вона ще частково налипає на прикрасу. Всі ми це в курсі. Тому, як чисто для очистки промивки, може бути, але ізотонік сіллю Мертвого моря має ще навпаки додаткові корисні властивості за рахунок свого мінерального складу. Він знижує запалення, він знижує, зменшує подразнення, він сприяє регенерації. В чому різниця між антисептиком і бактеріостатиком? Антисептик – це речовина, що вбиває, знищує патогенні мікроорганізми на шкірі та слизовій. Але знову ж таки він не паянька. Тому що приклад – це на спирт, перекис водню, хлоргексидин. Бактеріостатик – це речовина, яка гальмує ріст і розмноження бактерій, не знищуючи їх повністю. Детальніше я поясню згодом. Приклад – це, знову ж таки, високосолоні розчини, деякі, деякі антибіотики та цим це поговоримо далі. Антисептики, в чому їхня проблема? Що вони є надмірно агресивними, тому що все ж таки, щоб знищити бактерію, треба бути певно трошки агресивним, щоб це зробити, розруйнувати клітинну стінку, щоб бактерія перестала існувати. Бактеріостатичне середовище, це тобто, власне, сіль Мертвого моря, вона м'якше діє, тому що вона ефективно пригнічує ріст бактерій, тобто вона, скажімо так, обмежує їхнє розмноження і, власне, вона не порушує баланс мікрофлори шкіри. Вона його не руйнує, вона в нього майже не втручається. Висновок. Ізотонічний розчин на основі солі Мертвого моря має переваги над звичайним фізрозчином. Це завдяки багатому мінеральному складу, м'якій протизапальній і бактеріостатичній дії та краще зволоження на підтримці гомеостазу шкіри. Знову ж таки, наголошую, ізотонічний розчин Хілер на основі солі Мертвого моря не є антисептиком, але він створює, власне, оце от безпечне середовище для загоєння, не руйнуючи мікрофлору шкіри.
А его также нужно смывать водой через
Питання. Тепер про тоді, ну просто багато всього, щоб я ще нічого щось не забув, щоб мене питав. Типи розчинів. Розчини, всі ці розчини називаються тонічні. Тонічних розчинів є три. Гіпотонік, ізотонік, гіпертонік. Власне, ми запустили Хілер, це ізотонічний розчин. Після минулої конференції на П П, після того, як ми поговорили з майстрами, і так би вони поділилися з нами досвідом, ми, я створив Healer Plus гіпертонічний розчин солі Мертвого моря. Сьогодні, перший, ну, по факту вчора, але сьогодні ми вже запускаємо офіційно Healer Light, це є гіпотонічний розчин солі Мертвого моря. Для чого вони, яка їхня функція, задачі, я поясню згодом по кожному окремо.
Основи осмолярності. Що взагалі це таке? Сам, сам факт тонічності визначає напрям руху води між нашою цільовою клітиною е, шкіри та навколишнім середовищем. Вона базується на розумне слово осмотичному градієнті, це власне концентрація цих розчинних частинок, тобто наших солей, про які ми зараз сьогодні говоримо. Є оці от типи розчину: гіпотонічний, ізотонічний, гіпертонічний. В чому суть? Гіпотонік клітини набухають, набрякають, тобто, можливо, і лізис, їхній розрив. Тобто, в нас є сама ця от клітинний простір вода, у нас є клітина. Коли ми даємо гіпотонічний розчин, у нас клітина набрякає. Вона, скажімо так, збільшується в розмірах. Ізотонічний, він е, працює в тому напрямку, щоб вода в самій от нашій клітині нашої шкіри, вона була стабільна. Тобто не зменшувалась і не збільшувалась, тобто і не всихала, і не набрякала. Гіпертонічний, коли в нас клітина набрякша, він її підсушує. Але так само ми маємо тримати в голові, що у нас і здорові клітини так само підсушуються. Поїхали. Як саме ізотонічний розчин Хілер впливає на шкіру? За рахунок магнію зменшується активність запальних клітин, знижується вироблення білків, які викликають почервоніння, набряк і свербіж, до прикладу Ті Ен Еф альфа. Клітини шкіри отримують сигнал не панікувати і не розвивати зайвий запальний процес, тому що роздутий запальний процес – це, напевно, одне з найгірших, що можна заробити на первинному взагалі заживленні проколів і, в принципі, після того, якщо ви прокол навіть уже заживший, травмували. Це, ну, на жаль, так стається. Це для чого це все? Це допомагає уникнути самих ускладнень типу надмірної грануляції, інфікування чи утворення гіпертрофічного рубця. Це починається з малого. Як саме він впливає на шкіру? Він ще покращує роботу епітелію та фібробластів. Що таке епітелій? Це верхній шар шкіри, що пошкірово закриває прокол. Це той шар, з яким ми працюємо. Фібробласти – це клітини, що створюють колаген і відбудовують тканини після пошкодження. Тобто це ті клітини, які нам і забезпечують е, заживлення і утворення нашого, нашого каналу. І тому ми завжди маємо зважати на те, е, які процеси і взагалі, як ми можемо покращити їхню функцію. Їм, як то кажуть, замість них нічого не треба робити. Просто треба створити їм середовище, де вони будуть собі е, прекрасно працювати, виконувати свою функцію. Одночасно цей розчин, він не заважає природньому загоєнню, він його підтримує. Він створює, от, власне, оце от оптимальне середовище для загоєння. Так само не забуваємо про рівень вологи в проколі в тканинах, тому що суха тканина дуже погано заживає. Так само набрякша тканина, так само руйнується процес загоєння. В дослідженнях, які були мною проаналізовані, шкіра після ванночок з ізотонічним розчином солі Мертвого моря утримувала більше вологи та ставала менш чутливою. Тобто детальніші цифри там будуть відповідати.
Мінерали, вони допомагають ущільнити зовнішній шар шкіри, зменшити втрату води та підвищити захист від зовнішніх впливів. Тобто це бруд, пил, мікроби, тому що обробка ізотонічним розчином, це механічно це все змиває. Але знову ж таки не забуваємо, що проколи треба мити. Акуратно. Прикраси ми не крутимо, ми їх не насилуємо. Для проколів це означає менший ризик пересихання, утворення кірочок і розтріскування тканин навколо прикраси, тому що розтріскана шкіра навколо прикраси — це дуже боляче. Так само, ще раз, розчин створює, ми зараз говоримо ізотонічний розчин Хілер, створює легкий осмотичний стимул, тобто клітини відчувають вплив мінералів і вони вмикають захисні механізми, тому що якщо ми будемо говорити про каскад тих механізмів, ми закінчимо завтра. Одних, одних з найважливіших етапів — це активація білка ен ер еф два, захищає від окислювального стресу, може хто знає, і пригнічення білка ен еф кей бі, це блокує запальні процеси. Це дозволяє клітинам краще справлятися із подразненнями, бактеріями та пошкодженнями навіть при мінімальному проникненні мінералів у глиб, тому що е, мінерали, вони проникають тільки, в принципі, як і вся, весь любий косметичний засіб, він проникає тільки верхні шари шкіри. Ми не потрапляємо ні в дерму, ми не його не колемо, ми нікуди його сильно глибоко не заводимо, тому що в цьому немає насправді потреби. Легка антисептична дія без шкоди. Це ми говоримо про бактеріостатики. Тобто розчин не містить спиртів, агресивних антисептиків, віддушок, барвників, стабілізаторів. Ми того всього не даємо. Тому що нема потреби, тому що, е, власне, первинний прокол, він чутливий до всього. Це просто решето, яке на себе багато що може і пропустити, прийняти, і до чого, до, до чого дуже багато що може вчепитися. Висока мінералізація створює, власне, це середовище, де навіть якщо, не дай Боже, якась бактерія попала, вона там довго не проживе, і ви по факту її встигнете змити, щоб вона не почала там розростатися і не почалося інфікування. В експерименталь-, в, в експериментах мінеральна сіль з Мертвого моря пригнічувала ріст бактерій, наприклад, стафілококу, та те дослідження, стаття з цифрами з усім буде в посиланні на літературу, хто хоче, Willkommen, я її знайшов на PubMed в відкритому доступі, відкриваємо і читаємо. Це все зменшує ймовірність інфікування проколу без, без ризику токсичної дії на клітини, тому що це теж треба вважати, тому що ті ж самі там антисептики чи інші розчини можуть таким неприємним ділом грішити. Як це все стосується пірсингу? Ну, так, напряму менше болю і набряку після процедури, менший ризик утворення кірочок і пересихання, швидше і чистіше загоєння, воно проходить рівномірно і з меншим ризиком утворення якихось там, скажімо, гранульом чи шрамів, чи неприємних ефектів. Зменшується ризик гранульом і вторинного запалення. Дія на самі тканини. Ізотонічний розчин Хілер зволожує рану без осмотичного стресу, тобто ми і не сушимо, і не сильно, скажімо так, створюємо середовище для набряку тканин, підтримує клітинний обмін без загоєння, рекомендований для первинної обробки проколів, ну, згідно світової практики.
Гіпотонічний розчин Healer Light, який ми запустили сьогодні, може сприяти зволоженню, увага, сухих тканин, які вже були у вас сухі перед проколом. Тобто це люди з атопіями, це люди з дерматитами, це люди, в яких по тих чи інших причинах сама шкіра є сухою. У великих дозах ризик набряку тканин, про що ми поговоримо далі. Тобто я буду, скажімо так, ділитися з вами рекомендаціями, що в термінах можна використовувати. В малих об'ємах, тобто дозовано, корисний при сухих тканинах проколу, це, скажімо так, в тих випадках, коли класичний ізотонний хілер є засолоним, пече, виникають якісь негативні реакції, можна рекомендувати людині використовувати Healer Light. Але знову ж таки, це треба підсилити бази досить знати. Гіпертонічний розчин Healer Plus, він зворотній, витягує рідину з тканин, тобто зменшує набряк, коли ми маємо гіпернабряк, створює осмотичний тиск несприятливий для бактерій, тобто це, знову ж таки, найвираженіша бактеріостатика з всієї лінійки тонічних розчинів. Надмірне застосування може спричинити подразнення або сухість. То, що ми з вами говорили, що коли ми е, маємо набрякший прокол, ми завжди маємо його тримати в голові, що в нас є набряклі клітини і частина є здорових клітин. Тому е, треба е, дуже уважно стежити за е, експозицією, за витримкою засобу, скільки днів ми його застосовуємо. Так само е, пояснювати клієнтам, що якщо появляється надмірна сухість, одразу знову ж таки вам писати медсестрам, і що можливо зменшити частоту використання. Гіпертонічний розчин сприяє, знову ж таки, витягуванню води з бактерій, тобто це пригнічує їх ріст, тобто коли вони сухі, вони малорухомі і вони не дуже ростуть, не сильно множаться. Е, так само їхні ферменти, які виробляються бактеріями, вони е, знижують свою активність і утворенню несприятливого середовища для більшості патогенів. Знову ж таки, ми говоримо про загальні випадки, і конкретний випадок я знайшов наразі для стафілококу, знову ж таки, стаття є в доступі. Sorry. Практичне застосування трьох типів розчину. Гіпотонічний розчин Healer Light у зонах з подразненням, наприклад, слизові або пересушена шкіра. Ізотонічний хілер – це основний стандарт для щоденного догляду, промивання, для компресів. Гіпертонічний розчин Healer Plus – це тимчасове застосування при набряках, гіпертрофічних утвореннях, запаленнях. Знову ж таки, це все треба курсом. Важливо, тут треба завжди контролювати ситуацію, тому що сьогодні це може бути, допустимо, людині окей-окей на гіпотоніку, десь травмувалася, десь заділа прикрасу, десь щось не так пішло. Гіпертонік має бути на підхваті. Якщо ще людина схильна до набряку, гіпертонік може бути як ну, на подовжені курси і time to time його використовувати. Але знову ж таки, це треба дивитися по особливості клієнта, який в нього, скажімо так, попередній анамнез, передісторія.
І, власне, розчини з різною тонічністю – це є цільові засоби. Тобто ізотонічні і гіпертонічні розчини, вони забезпечують антимікробну дію, тобто це, власне, бактеріостатик, регуляція гідратації, тобто це ми або висушуємо, або зволожуємо прокол, та е, підтримання здорової мікрофлори в самому проколі. Так само підтримка регенерації тканин за рахунок мінерального складу. Тобто це магній, це кальцій, це вплив на ті ферменти, які виробляються нашим організмом для регенерації тканин. Ті ж самі фібробласти тощо. Використання гіпотонічного розч... гіпотонічного розчину Healer Light, це він іде, знову ж таки, перш за все, це зволоження тканин. У випадку пересушення, тобто це так само ми мусимо ще оцінювати клімат, в якому знаходиться клієнт, тому що якщо сухий клімат, зволоження необхідне. М'яка бактеріостатика, про це ми поговоримо трошки пізніше, і так само він е, сприяє комфорту при подразненні, тому що подразнення на сухій шкірі після проколу знову ж таки за рахунок сухості, за рахунок того, що ізотонік може здаватися людині знову ж таки по е, реакції особистим, надто солоним і викликати печіння. Тривале застосування гіпотоніку Healer Light може викликати надмірне набрякання тканин, тобто може бути локальний тимчасовий набряк від самого гіпотоніку. Але знову ж таки це в довгій експозиції, не один день, ви одразу це не побачите. Ну, особисто я побачив через тиждень. І то там такий був набряк, що ну, слабо виражений, але я не схильний до гіпернабряків, і в мене не суха шкіра. А на людях, які пробували з сухою шкірою, то все було окей. Ми не стикнулися, але знову ж таки в теорії воно може бути. Менш ефективне очищення е, ран. Чому? Тому що солі мало. Тобто це, по суті, вода, яка сприяє зволоженню. Відсутність вираженої антисептичної дії. Знову ж таки, тому що солі мало. Тому е, отак. Власне, ситуація, коли в клієнта сухість печіння після ізотоніка, тимчасове використання гіпотонічного розчину один-два рази на день для зволоження. Загальна рекомендація. Для чутливої шкіри так само. Ми можемо починати адаптовувати шкіру до ізотоніка через гіпотонік. Тобто ми даємо людині гіпотонік, вона його використовує, потім вона починає пробувати ізотонік. Бували випадки, що це працювало. Тому ділюсь досвідом. Ізотонічний розчин Healer – це є основний засіб для очищення та промивання свіжих проколів. Підтримує природний баланс рідини, сприяє загоєнню та знижує ризик інфекцій. Загалом рекомендація використовувати для щоденного догляду за пірсингом. Тобто ми помили прокол своїм звичним засобом, наш засіб ще в розробці для очищення проколів і прикрас, і обробили хілером.
Ситуація, що хілер хтось змиває, хтось не змиває, це все треба дивитися по е, особистим, знову ж таки, відчуттям, по відчуттям клієнта, тому що е, комусь може бути засильно, хтось, знову ж таки, загальна рекомендація, мінімум п'ятнадцять-двадцять хвилин, хвилин треба потримати. Ви далі півгодини потримали, змили чи протерли е, з серветкою з водою. Гіпертонічний розчин Healer Plus використовується для зменшення набряку та запалення шляхом витягування надлишкової рідини з тканин. Має найбільш виражені з всієї лінійки розчинів бактеріостатичний ефект. Може застосовуватись короткочасно при наявності набряку або запалення, але слід уникати тривалого використання через ризик пересушення тканин. Тобто це не основний засіб по догляду, це цільовий додатковий. І вся моя логіка, що правильний вибір та застосування розчинів для догляду за пірсингом є ключовим фактором для швидкого та безпечного загоєння. Тобто треба володіти знаннями, треба говорити з клієнтами, треба розповідати, що, що для чого ми використовуємо. Тому що підхід має бути індивідуальний. Тобто хтось схильний до гіпернабряку, в когось е, суха шкіра по тим чи іншим причинам. Тобто в нас коротко є основний засіб – це ізотонік хілер і дві опції. При сухості Healer Light, при е, гіпернабряку Healer Plus. Логіка застосування медичних засобів, розвінчування міфів, власне, все, що стосується догляду, з чим ми стикнулися на нашій практиці. Питання, чому традиційні антисептики не є оптимальним для догляду за пірсингом? Тому що повернемося до того, що це взагалі пірсинг. Це не класична рана. Це контрольований прокол шкіри, який загоюється зсередини. Тому використання агресивних антисептиків і, в принципі, чогось агресивного, як хлоргексидин, в більшості випадків є дуже шкідливим і виходить боком. Чому? Тому що пошкодження клітин. Хлоргексидин може руйнувати клітини епідермісу, викликаючи пересушення та подразнення. Порушення мікрофлори. Антисептики знищують не лише патогени, але й корисні мікроорганізми, що може привести до дисбалансу мікрофлори шкіри. І згідно недавніх е, досліджень, мікрофлора шкіра, власне, мікробіом шкіри відіграє одну з ключових ролей в загоєнні шкірних покривів. І, зважаючи на це все, ми маємо уповільнене загоєння. Тобто це надмірна дезінфекція може сповільнити природний процес загоєння, викликаючи додаткове подразнення, це е, погано сформований канал і ну, все дуже печально і будуть ускладнення. Але чому все ж таки деякі лікарі далі рекомендують антисептики? Знову ж таки, як ми стикнулися, це є недостатня обізнаність, тому що все ж таки деякі медпрацівники можуть не мати спеціалізованих знань, що таке пірсинг, як він виконується е, зараз в теперішньому часі, тому що ще всі досі думають чомусь, що пірсинг робиться в підвалі і бажано цвяхом, який десь там біля щура валявся, а що ми його пробігаємо. Е, так само ми зараз маємо той факт, що більшість медичних закладів мають стандартизовані протоколи, в яких пірсинг не дуже враховується, тому що Е, це загальні протоколи для догляду за раною. А ціль загального протоколу догляду за рани не допустити інфекції, щоб воно зажило. А нам по факту треба, щоб сформувалася рана. От дуже велика різниця. Власне, наші рекомендації для майстрів – це використовуйте ізотонічні розчини. Розчини з мінералами Мертвого моря можуть сприяти загоєнню та зменшенню запалення, а знову ж таки, це далі, як то кажуть, створює вам безперешкодне поле для вашої творчої діяльності. Уникайте агресивних антисептиків для догляду за пірсингом. Тобто хлоргексидин та мірамістин можуть пошкоджувати шкіру і знову ж таки уповільнювати загоєння. І освіта клієнтів. Пояснюйте клієнтам про правильність, про важливість е, догляду за їхніми прикрасами, за пірсингом, як себе поводити з проколом, як себе поводити, якщо, не дай Боже, десь травмували, заділи, десь щось там порухали, що всі ми люди, все буває, і треба не сварити і не залякувати, а просто пояснювати, давати чіткий конкретний план, що вони мають робити, як. І взагалі в будь-якій невідомій ситуації, чи там паніка, чи що, вони мають зв'язано контактувати з вами. Це так само до того, що майстри мають бути на контакті зі своїми клієнтами. Тут використані публікації та джерела, посилання, Q R-код, все PubMed, більшість статей в відкритому доступі, частина, на жаль, закрита, і згідно авторських прав я, я би поділився, але не можу. Так воно у нас в науковому світі є. І підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку PiercingCare. Ми будемо ділитися з вами новинами щодо наших наступних запусків. І далі в нас в планах є ще пару проєктів, тому ми будемо дуже раді за підписку. Всім дякую за увагу.